Брифінг стосовно старту прийому заявок на премію літератури міста лі, премію Львова міста літератури ЮНЕСКО. І перший наш спікер Андрій Москаленко Шановні колеги, шановний поважний пане заступник міського голови міста Тарту. Нам сьогодні насправді дуже важливий день, тому що ми продовжуємо навіть в непростих непростий для України час і для всього світу час традицію, яка набула ще нового змісту. Премія міста літератури ЮНЕСКО завжди була. Певним таким сильним uh, сигналом на певний час вперед, і так само певним uh, знаком uh, і відзнакою, uh, певним відображенням uh, ситуації, яка є в місті, яка є в країні. So the UNESCO City of Literature Award has been a really strong signal of the movement, towards, uh, of the movement ahead. Підхід її до формування і визначення насправді є, мабуть, одним з найбільш таких зразкових підходів, тому що до вибору залучені ключові, я можу сказати, без перебільшення важливі і видатні люди. Со дюринді селекшн процес лайк дикі анвилипортпиполкіпіпол тайкін парт і де селекшн процес. І ми насправді сьогодні хочемо окремо подякувати нашим колегам з Тарту за те, що ми цьогоріч, завдяки їхній підтримці, можемо продовжувати цю традицію. І ще дуже важливо, що цьогоріч, окрім літературної премії, буде так само спеціальна відзнака. Це відзнака, яка стосуватиметься. Власне, щодо uh, рефлексії uh, війни, яка триває uh, в нашій uh, державі, яка була розпочата Росією на нашій території. Стартенавканти Лесті uh, культура і uh, мистецтво завжди були важливим елементом в боротьбі відстоюванні. Uh, Цінностей і відстоювання правди, і ми дуже раді, що сьогодні ми в цій боротьбі є разом з вами. Uh, culture and, uh, art has been an important елемент індифайт форві валлюс really а ви авили, вели standing with us in this fight. We would like to give a word to the deputy, uh, to the deputy uh, city mayor of Tartu, Lemit Kaplinski. Uh, thank you a lot for uh, your support. This year you're supporting financially us, so uh, please, the floor is yours. I'm afraid we can't hear you. Can you make sure that your phone is turned on? Yeah. Okay. Mm -hmm. yeah. yeah, that's good. Yeah. Uh, Great. Let's see. All good now? Yeah, it yeah, should be good. <laughs> uh, Mr. and uh, citizens of uh, friends of literature in, in Ukraine in general, uh, I am uh, very honored to be here and say a few words on, on behalf of City of Tartu, which, as you know, is a very different city from yours in many aspects, but which uh, is also a similar city in many other aspects. And, and those are the ones that we want to focus on. Building bridges is always um, more difficult, but more valuable than burning them. Uh, do you have a sort of administrative question? Should I give a chance to uh, translate? Yes, yes. that okay. would be fantastic. Yeah, thank you a lot. Отож, любі представники влади, любі мешканці міста Львова, для мене честь бути тут представляти місто Тарту. І я б хотів сказати, що наші міста є дуже схожими і нам дуже важливо будувати мости нашої. Нам дуже важливо будувати мости між нами. І на жаль, зараз це важче робити, проте це потрібно. As uh, we, know, we are both in a Cities of Literature, and we're both in that network since 2015. So our cooperation did not start this year, but it goes back years and years. We are both running a, um, a writer and residency program. We are both handing out different awards uh, for literature. Uh, we, in fact, do have uh, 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 our own city writer that we appoint for six consecutive years now already. And I'm proud to say that poems uh, by Ukrainian authors will have a part of city process uh, quite soon. So there's uh there's a lot going on in addition to to the, what brings us here today. Обидві міста міста були членами премії з 2015 року, і наша співпраця не зупинялася. Uh, і uh, ми хочемо також сказати, що ми отримували разом uh, що ми отримували разом премії, разом нагороди впродовж uh, постійних років. І ми бачимо дуже багато українських uh, українських творів, які зараз представлені, і ми бачимо, що дуже дуже багато чого відбувається, uh, що дуже багато чого відбувається в цьому ключі зараз. We we'll have something uh, more important in common. And this is a set sort of shared values which place art, creativity, freedom of speech above other values. And uh, there is a new conceived statement right, by a nameless Soviet writer, which says that when the cannons are heard, the musics are silent. I don't believe in this statement. And I'm confident that neither you. When the are hurt, it is our duty to you. Uh, я хочу сказати, що наша співпраця була б неможливою, якщо б ми не мали спільні цінності. І для нас креативність, uh, свобода слова є цінностями. І у нас є цитата, коли ми чуємо вибухи, то музику не може бути чути, проте зараз ми бачимо, що незважаючи на ті вибухи, які є, ми все ж можемо продовжувати uh, працювати в контексті літературного напрямку. This was a well-known poet in Estonia, Jan Patlinski, and when he had an Estonian passport, he always said that uh, he identifies more as a citizen of the Republic of Literature. And this Republic of Lithuania is uh, not a place that you can find on the world map. I would say it is more of a state of mind.

І коли він отримав істонський паспорт, він сказав, що для мене важливішим є паспорт Республіки Література. І для мене це про стан свідомості, який ми розділяємо з вами разом. away from being At times like these, the music you have. Join hands with the gods of war. When faced with the terror that Ukraine is facing, there is no other way. There can ultimately be no freedom, no art, no creativity, unless this war is won. And in addition to the cooperation in the field of literature, I would just like to say a few words about the cooperation of Dortmund and Estonia in general with Ukraine and live On many other І коли ми бачимо зараз той терор, з яким стикається Україна, ми бачимо, що немає іншого шляху, як продовжувати проявляти свою креативність, а, о, як продовжувати проявляти свою креативність. І я також ще хочу розповісти в двох словах, яким чином ми співпрацюємо зараз у місті Тарту з Україною. providing homes for many thousands of Ukrainians who had to flee the war. In our schools and kindergartens, we have hundreds of children that we try to do our best to provide education for so that they can grow up, go back to their home country and help rebuild it. Our volunteers are driving constantly back and forth from Estonia to Ukraine with the supplies needed, humanitarian aid, For the uh, у нашому місті зараз в школах, садках, ми надаємо uh, простір для українських дітей, які можуть там навчатися, щоб вони росли далі та по закінченні війни могли повернутися і продовжувати розвивати країну. І також між Естонією та Україною постійно є рух в тут в одну і в другу сторону з гуманітарною допомогою та з військовою допомогою. And just last week at the Ramstein meeting, Estonia declared a new support package for the Ukrainian military, totaling by now more than 400 million euros. We are giving every single towed howitzer of our military to you. We have time to advantage our army. You don't have the time. You need those cannons now. Thank you. Thanks. І минулого тижня у нас була зустріч у форматі Рамштайн, і е, ми надали новий пакет допомоги, який е, складає 400 мільйонів євро. І зараз ми віддаємо все в контексті е, військової допомоги, оскільки ми розуміємо, що у нас є той час для того, щоб е, е, мати змогу відродити це все, а ви цього часу не маєте. And uh while the music have joined hands with the gods of war, I want to emphasize that the and Estonia will want to be with you every step of the way. Я хочу сказати, що місто бути з вами, будемо допомагати вам. Більш детально до премії, е, нагадаємо, що це, як це, про що це, і я хочу надати слово е, головній організаторці цього цієї премії, голові офісу Львів, міністр літератури ЮНЕСКО, Богдані Гулин. Е, дякую, я думала, порядковець було трошки іншою, але е, отже, цього року, як вже було зазначено колегами, нас підтримує тарту місто літератури ЮНЕСКО, яке як і ми з 2015 року є містом літератури ЮНЕСКО. Дорога була довга до цього колу, і за цей час багато чого сталося і з командою нашою, яка організовувала, і з журі також. І для нас є дуже важливим, що ми оголошуємо цю премію. Премія буде за два роки, в зв'язку з тим, що минулого року в нас не було можливості її проводити. І кол буде тривати від 24-го, тобто від сьогодні до 24 березня. Власне, важливо розуміти, що ми будемо приймати книжки за два роки. Анніше про цінності премії, і власне про спеціальну відзнаку я надам можливість сказати пані Ірині Старовойт, голові журі. Але важливо розуміти, що ми приймаємо зараз заявки насамперед онлайн. Можна вже за якийсь час буде відкрита наша аплікація і вже починати подавати ці заявки. Подаватися заявки можуть організації, які працюють в сфері культури, літератури та мистецтва. Тобто, ми розширили цей спектр для того, щоб організації, які зараз також активно співдіють з авторами, які потенційно можуть, наприклад. Подаватися на другу відзнаку могли подаватися також, і їх можна було би подати. Усю інформацію можна знайти на сторінці офісу Львів літератури ЮНЕСКО, також на сторінці премії і на нашому сайті, також на сайті міської ради. Тобто Майже всюди це можливо, і е, прошу також уважно читати це дуже важливо інструкцію щодо подання і що потрібно. Зокрема, наприклад, згода автора. Якщо у вас виникають будь-які запитання, можна звертатися до нас на нашу пошту Creative City Lviv, е, Сіті Лвів Джімейл. Ми надаємо слава власне голові Ірині ілюністальвойд. Е, е, Окрім того, на центрі кафедри культурології у ФУ, членкиня українського пен, гостєва е, дослідниця Оксфордського університету. Пані, Доброго дня, дороге товариство! Ми оголошуємо п'яту ітерацію премії, про яку ви вже знаєте, ось чому ви сьогодні прийшли про неї послухати. премії, яка називається. Лі... премія літературна премія Львова, міста літератури ЮНЕСКО була б неможливо, якби свого часу, в далекому 2015 році, Львів не став містом літератури ЮНЕСКО, не отримав цієї особливої відзнаки, статусу, ну і також свого роду благословення. Література є велетенським резервуаром емпатії. Вона допомагає нам долати кордони. Вона допомагає нам вступати в розмову з людьми із епохами, від яких ми можемо почуватися географічно чи культурно навіть досить віддаленими. Наша премія мала за мету нагороджувати не лише письмо, не лише літературний талант, але також і чесноти своїх авторів. І відвага, і свобода, в тому числі свобода слова, були тут надзвичайно важливими У 2021 році. На досі останній церемонії нагородження міський голова Львова Андрій Садовий сказав, що сподівається, ця премія з часом стане не просто національною, але і міжнародною, завдяки нашим друзям і партнерам із міста Тарту. Також міста літератури ЮНЕСКО ця нагорода у 2023 році в таких трагічних, в таких складних обставинах, дійсно стає міжнародною. Заступник міського голови міста Тарту щойно сказав стару приповідку про те, що коли гармати говорять, музи мовчать. Але він також сказав, що ми відчуваємо, ми розуміємо, що в цих складних обставинах музи все таки не повинні мовчати, і вони не замовкли. І ми добре побачили, що в цій складній війні, яку зараз набагато переважаючі сили ведуть проти України, інформаційний і культурний вимір є ключовим. Це дуже важливо, що українські автори, українські публічні інтелектуали, українські персони культури виявилися здатними говорити в. З перших годин цієї війни вони мали що сказати, і головне, вони мали друзів на напрацьовані мережі, які готові були їх слухати. Разом з тим, ми мали дуже складний тест. Нам треба було перевірити своїх друзів на справжність. Справжні друзі це друзі, які залишаються з тобою в найбільшій біді. Я думаю, що українці з цього, з цього кола підтримки, яке зараз отримали, мусить зрозуміти найважливіше після цієї війни. Це ми маємо стати чемпіонами емпатії. Після цієї війни це ми маємо бути готові відкрити двері, серця і гаманці для тих, хто є у біді. Я хочу, щоб ця премія також показала, що е, є що перекладати з української літератури, і саме тому цього року ми не будемо приймати на премію номінації у галузі перекладу. Ми хочемо саме українські сенси бути перекладеними і українські голоси бути почутими в світі. Тому що ми так любимо себе, а тому, що тут зараз вирішується доля Європи і в якоюсь мірою майбутнє світу. І думаючи про те, як ми будемо присуджувати нагороду, якщо частина дуже важливих текстів не мали можливості бути опублікованими або не мали можливості вийти книжкою, і якщо частина наших авторів можна сказати велика і дуже важлива частина наших авторів, зараз є на фронті в прямому сенсі. І тому в журі премії ми прийняли таку розв'язку. Ми мусимо зробити дві окремі номінації: одну більш традиційно очікувану за кращу книжку 2021-2022 року. Книгу художню і книгу, яка вже була видана, матеріалізована. І іншу номінацію, яка буде номінацією про рефлексію цієї війни, не обов'язково з 24 лютого 2022 року для нас ця війна в реалі триває з 23-24 лютого 2014 року. Але ці тексти можуть бути ще текстами якоюсь мірою work in progress. Це можуть бути тексти, які існують в електронних публікаціях, в соцмережах, у електронних записниках своїх авторів, але їх також можна номінувати. На цьогорічну премію. Отже, нам дуже важливо те, що українці залишаються притомними, залишаються притомними людьми, і вони все ще пишуть і роблять літературу, також тому, що література свідчить про нас. У наступних поколіннях, у наступних десятиліттях ця література буде свідчити про нас. Тому е, я хотіла би ще раз підкреслити: тадам тадам сьогодні, 24 січня, розпочинається прийом заявок на премію Львова міста літератури ЮНЕСКО. Наші вороги хотіли, щоб до цього року не було України, не було українців і не було української літератури. Але ми є, і в цьому вже є частина нашої перемоги. І премія є, і завдяки нашим друзям старту вона триває і буде мати своє нагородження восени. 2023-го. Так що дуже дякуємо всім за увагу і прошу поширити далі добру звістку.